Він мене нюхає. Яка... Він полює на качку. Він на качку полює. Такий великий дзьоб, мені страшно.
Зоопарк в Черкасах був заснований у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, але суттєво реконструйований у дві тисячі сімнадцятому році. При вході одразу милує око озеро із дикими качками, але качки непрості, вони на самозабезпеченому харчуванні. І коли їм трапляються такі відвідувачі, як ми, які прийшли з пустими руками, вони самі вриваються в ресторанну зону, і не для того, щоб дивитися в меню і замовляти собі страви.
Вони попрошайничають.
Вони там просто прийшли в ресторан похарчуватися.
Вау, подивись, тут рибки, тут рибки.
На даний час територія зоопарку складає майже п'ять гектарів. Колекція зоопарку нараховує двісті сімдесят видів тварин. Особливу увагу заслуговує відбудований комплекс «Земля ведмедів та вовків», завдяки чому ведмеді та вовки знаходяться не як раніше у тісних клітках із бетонною підлогою, а мають умови, які хоч трохи нагадують їх звичне природнє середовище.
Ведмедь. Ведмедь.
Звичайно, що у зоопарк краще ходити із дітьми. Дивлячись на їх щирі захоплені емоції, отримуєш вдвічі більше задоволення від походу в зоопарк. Погляньте самі.
Ти воняєш. Ти красун. Ти знаєш? Ти воняєш. Він мене нюхає, яка я. О, другий. Привіт, другий. Цей хороший. Цей хороший. Привіт. Я боюсь, що він мене хряц так. Ведмедь. Ведмедь. Риба. Ого. Качка. Він ще зловить качку. О, він зловить качку. Ого. Я не жаль, що я не можу дістати. О, тут що, це що? Він щас полює на качку. Він полює на качку. Він на качку полює. полює. Качку полює. Це розумний ведмедь. Але не може. Вовк п'є воду.
Бачиш, Ілюшенька, йди подивись, як вовк воду п'є. Як наша Ася.
Вау, вовк.
Це вовк, да?
Олені й зубри. Чи це подивиться? Цікаві, а от зубри. О, я їх бачу, я їх бачу, я їх. О. Вау. Алло. Олень! Це хто? Це хто? Пап, це хто? Це хто, пап? Оно і воно. Ого. Папа, я коло оленів. О, я коло оленів. Пап.
Мілана, що ти сідаєш?
Це шок. Нарешті ми щас до того динозавра доберемося. Диви, там, там стоїть. Він уже стоїть і дивиться на людей. Вау. А ти казав, не цікаво. Вау.
Ой, то в них така клітка велика.
Хвіст.
Пухнасті?
Пухна. Він щось каже, він щось каже. Привіт. Диви, він підплив. Він, у нього такий великий дзьоб, мені страшно. І мені страшно, він такий страшний. Орли. Знаєш, куди я вже задивилась? Хочу піти. Ось сюди. Ге. О, єнот, це я єнот. Мене називають єнотиком. Єнот. Чи це борсук?
Иди сюда. Смотри, який єнот.
Взагалі-то у мене мрія, щоб в Україні був зоопарк для українців, щоб вони могли там побачити таких рідкісних тварюк, як горила із Ем Зе Ес Російської Федерації, оленевод із Міністерства нападу Ерефії і сама кровожерлива тварюка карликовий пуйло, щоб вони жили в камерах із бетонною підлогою, щоб біля клітки була біта і кожен відвідувач міг їх погладити і погодувати.
Навіщо той Гаазький трибунал, якщо можна зробити такий собі зоопарк із рідкісними злобними тварюками, але ні в якому разі їх не розмножувати. Вони підлягають обов'язковій кастрації. Думаю, тут захисники тварин не будуть мене сильно лаяти. Ну, в крайньому разі можна їх водити до самця бурого ведмедя, нехай їх покриває раз навесні. Або мисливський пес Шарик буде радий постаратися. Ой, забула, у Росії є ще багато різновидів, зокрема у змій є така одна самочка і самець приматів. Ще є горобцеподібні птахи, соловей московський, і ще там папуга, вид якого не пам'ятаю, ну той, що постійно повторює про радіоактивний пепел. Цьому бетонну підлогу не можна, йому треба особливі умови, підстилку якраз із цього пепла. Напишіть в коментарі, кого із тварюк я ще не вказала з обов'язковою приміткою, який це зоологічний вид. Дякую вам за перегляд. З вами була ВІкторія Царенко. І хай яка не дивна в мене мрія, але агресор заслуговує ще на гірші умови. Україна обов'язково переможе.